У ніч проти двадцять четвертого травня Київ опинився під черговим масованим обстрілом безпілотників і балістики. Рятувальники ліквідовували наслідки одразу на кількох локаціях. Солом'янський район. Пожежа виникла у квартирах на рівні четвертого та п'ятого поверхів у житловій багатоповерхівці, п'ятиповерхівці. Силами рятувальників загоряння ліквідовано. За допомогою рятувального капюшону врятовано чоловіка, якого з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння передано медикам. Оболонський район. Сталося загоряння на балконах у дев'ятиповерхівці на рівні третього, четвертого, п'ятого і шостого поверхів. Трьох людей рятувальники вивели на свіже повітря, ще четверо звернулись за медичною допомогою з попереднім діагнозом гостра реакція на стрес. Пожежу ліквідовано. Район Святошинський. В одноповерховій нежитловій будівлі зі зберігання лакофарбових матеріалів через російську атаку сталася пожежа. Роботи з гасіння тривали не одну годину. В житловому будинку в Оболонському районі Києва, куди влучили уламки російського безпілотника, наслідки катастрофічні. Друзі, які живуть поруч, кажуть, було більш ніж гучно. Фактично спалахнув цілий під'їзд.